Третя річниця трагедії в Оленівці – це злочин, який не має терміну давності та за який Росію має бути покарано. Десятки загиблих та поранених азовців. Міжнародне розслідування на місці злочину залишається заблокованим через відмову Росії надати доступ. Михайло Манилюк з'ясовував, на якому етапі слідство.
Дотла вигорілий барак із ліжками. Це кадри трирічної давнини. У ніч проти 29 липня росіяни здійснили теракт в Оленівській колонії, де утримували полонених захисників Маріуполя. Понад півсотні загиблих, більше 100 поранених.
Вони ждали додому повернення, а їх узяли і унічтожили. Як можна так?
Серед загиблих брат Наталії. Захиснику Маріуполя Шуберту було всього 35 років. 20 травня він вийшов з Азовсталі і опинився в російському полоні, з якого так і не повернувся.
З Києва позвонили приїхати забрати тіло у 23-му році. І він ще казав мені: мала, я вже скоро на пенсію піду. Да. А потім хотів, був він тут в Нацгвардії, перевівся до побратимів у 20-му році, перевівся в Азов. Йому там нравилась дисципліна, і він пішов туди, він гордився цим. Ну, коротше, дитина служить. Після армії як пішов і пішов.
Бійців полку «Азов» навмисно перевели у барак, що вказує на спланований характер теракту. Ігорю дивом вдалося вижити.
Нас там всіх за день туди помістили, в той барак, групу тут, там майже 200 чоловік, 199 чи 198 нас було. Одну ніч переночували нормально, і на слідуючу цю ніч був вибух. Я якось час чергував, тому вижив, бо моя койка і побратими, які поруч зі мною, всі 200. Нікого нема в живих. Якщо б я спав би в той час, то я теж був би 200.
Ігор кинувся рятувати своїх побратимів. Той день він пригадує із жахом.
Бабах, великий бабах. Нічого такого, їх було два взриви, один чуть менше був, стекла посипалися, а другий був вже основний великий взрив. І коли вже почали хлопці вибігати знаружи, я вже побіг всередину витягати тих, хто там залишився ще живий. Все горіло, хлопці кричали, ті вискакували, ті поранених, ну, більше 50 чоловік бараки, голови там відорвані, там, ну, по-різному.
Після теракту в Оленівці в Генеральному штабі ЗСУ повідомили, що у росіян було два мотиви – приховати тортури, які окупанти вчиняли над українськими військовополоненими, та звинуватити Україну у вбивстві своїх людей. Мовляв, самі ж завдали удару ракетами «Хаймарс».
Киевским режимом убита и покалечена большая часть из находившихся там 193 военнопленных украинцев.
Окрім страти, на інших мотивів я не бачу. І Якщо там робити ретроспективу, то, можливо, це пов'язано не знаю, з якимись особистими відносинами до цих полонених, які були там вбиті. Інформаційно, медійно вона, картинка не була відпрацьована, вона була квола, маю на увазі звинуватити Україну.
Те, що вибух був спричинений артилерійськими снарядами, в жовтні 2023 року у своїй доповіді не визнала навіть моніторингова місія ООН із прав людини. За даними радіоперехоплень СБУ, окупанти могли влаштувати трагедію за допомогою вибухівки, розміщеної у будівлі колонії. А за версією Офісу Генерального прокурора, удар міг бути завданий термобаричною зброєю.
Ми можемо говорити про певні припущення на цей час. Найбільш вірогідною версією в органу досудового розслідування і відповідно прокурорів є застосування артилерійського озброєння з використанням зброї, яка має термобаричний ефект. Але поки остаточних висновків з приводу самого озброєння, з приводу осіб, які вчинили такий напад, ми не можемо сказати.
Очевидно, що трагедія в Оленівці була спланована російською стороною. В офісі генпрокурора за допомогою супутникових знімків досліджували територію у радіусі 40 кілометрів від колонії, проте не змогли виявити жодних слідів застосування артилерії з боку української армії.
Пошкодження, яких зазнав барак, не характерні для Хаймарсу. Крім того, ми порівняли зразки, які були показані у відповідному сюжеті російських ЗМІ, фрагменти, так звані від Хаймарсів, які показувалися в цьому сюжеті, застосовувались уже декілька разів. Да, вони в росіян такого багаторазового використання, які вони перевозять з одного міста на інше.
Будівля ціла, абсолютно ціла, тобто вона не ушкоджена зовнішнім якимось фактором. Якщо прилітає ракета, ви чудово знаєте, що там стіна обвалюється, дах падає. Там була пожежа зсередини. Подивіться, що ззовні все ціло, жодних слідів пожежі, жодних слідів руйнування, але всередині була величезна пожежа. Якщо всередині був би вибух, то ці нари, вони ж легкі, їх би розмітало просто наліво-направо. Але багато цих нар залишилося стояти на місці.
До третьої річниці страшної трагедії в Україні та по всьому світі провели акції пам'яті про кривавий російський теракт проти українських військовополонених. Заклики до справедливості лунають від європейських столиць до міст за океаном. Люди вимагають покарання винних та розслідування злочину.
Це не тільки було масове вбивство захисників Маріуполя, це була смертна кара.
Є два рішення щодо повідомлення про підозру керівникам колишньої Волноваської колонії за ненадання медичної допомоги особам безпосередньо після теракту. Під час розслідування встановлено, проведено таку досить значну роботу, допитано понад 80 людей, проведено більше 120 експертиз. На жаль, поки ми не можемо говорити про остаточне завершення цього розслідування.
Попри значний обсяг зібраних доказів, міжнародне розслідування на місці злочину залишається заблокованим через відмову Росії надати доступ. Це ускладнює притягнення винних до відповідальності на міжнародному рівні. Михайло Манилюк, Ярина Марків, Інна Гогой, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.